Всім привіт! Мене звати Таня і ви знову на моєму каналі Ом Намо. Сьогодні я вирішила записати дуже цікаве відео на тему мінеральних камінців. В своєму інстаграмі я вже розпочала цю тему і вирішила, що про свої камінці я буду розповідати у такому великому відео на Ютубі. Існує нетрадиційна медицина, в якій використовують мінеральні камінці для того, щоб вилікувати людину від якихось хвороб. Не тільки люди, але абсолютно усе у нашому світі випромінює вібрації, навіть неодухотворені предмети. Особливо камінці, мінеральні камінці, тому що їх добувають з порід землі і вони являються частиною живої природи. Отже, мінеральні камінці випромінюють особливі вібрації, які використовують для того, щоб поліпшити настрій, очистити простір і навіть вилікувати деякі хвороби. Я покажу вам усі свої камінці, які я назбирала десь за рік. Колись, коли я була маленька, в мене вже була колекція камінців, але вони залишились у мене вдома, там де мої батьки. Отже, почнемо з першого камінця, який з'явився у моїй колекції. Це ось такий гірний хришталь. Блін, фокусуйся. Фокусуйся! Як зробити так, щоб воно фокусувало? Ще його називають димчатий кварц, тому що він обарвлений такою димкою. Допомагає позбавитись від кошмарів і налагодити повноцінний нічний відпочинок. Для цього достатньо покласти камінчик або прикрасу із ним собі під подушку. Також він допомагає розвинути екстрасенсорні здібності і вважається, що самоцвіти темних відтінків приваблюють потойбічну енергію та допомагають творчим людям. Димчастий кварц допомагає позбутись від негативної енергії і темних духів. Все темне тягнеться до темного, тому камінь вбирає та нейтралізує негативну енергетику. Ще цей мінерал допомагає відновити сили після сильних стресів і переживань, а також допомогти позбавитися шкідливих звичок та залежностей. Отже, як мінерал може допомогти позбутись поганих звичок? Ви берете аскезу, записуєте її на папірець. До речі, як брати аскезу, я можу зняти окреме відео. Якщо цікаво, то напишіть в коментарі «Зніми відео про аскезу», і я зніму. Отже, ви пишете, що ви берете аскезу, там повністю весь цей текст, який потрібно. Пишете там дату, підписуєте своїм підписом, деякі навіть підписують кров'ю, але я розповім, чому так краще не робити. Ви записуєте цю аскезу собі на папірець, складаєте на свій вівтар або на свій комод, на тумбочку, будь-що. Берете камінчик і ставите на нього намір, тобто ви тримаєте його в руках і проговорюєте намір. Я позбавляюсь від поганої звички курити, наприклад.
І кладете цей камінець на записку з аскезою. Цей камінець точно буде давати вам сил тримати свою аскезу, і у вас не виникне ніякого бажання знову використовувати свої шкідливі звички. Якимось магічним чином він добре працює. Тому беріть собі на замітку і використовуйте такі камінці димчастого кварцу для свого наміру та своїх аскез. Далі, ось такий в мене є обеліск з горного кришталю, мінерал чистий. Це природній диоксид кремнію. Це безбарвний прозорий різновид кварцу, одна з кристалічних модифікацій кремнезему. Такий горний кришталь застосовується в радіотехніці для отримання ультразвукових коливань. Дивіться, який гарний. Також з нього виготовляють призми, спектографи, лінзи і використовується, звичайно, для виготовлення прикрас. Ще він покращує концентрацію, зміцнює пам'ять. Також гірний кришталь здатний вгамувати головний біль, зняти стрес і нормалізувати температуру тіла. Ще він допомагає зняти набряки і зупиняє розповсюдження гематом. Дуже класний. Мені взагалі подобаються ці кристали у формі обелісків, тому що саме така форма добре вбирає всю погану енергетику. Наступний камінь селеніт. У мене ось така пірамідка. Це різновид породи гіпсу. Він дуже тендітний і дуже хрупкий, тобто його навіть не можна мочити водою, не можна роняти. Селеніт названий на честь богині місяця Селени, його ще іноді називають місячним камнем. Це ідеальний камінь для енергетичного очищення. Він швидко оживляє застояну енергію та прибирає негатив. Ви можете його покласти у кімнаті, в якій хочете очистити простір, і він добре вбирає негатив. І знову повторюсь, усі камінці, які мають ось такий гострий верх, вони добре вбирають негативну енергію, тому їх потрібно частіше чистити, ніж інші. Він також випромінює заспокійливі вібрації, дарує спокій і ясність. Підвищує медитативний стан і очищує енергетичні блоки в чакрах. Цей камінь із дуже сильною енергетичною вібрацією, яка очищає і захищає. Селеніт – єдиний мінерал, який не можна очищати водою, так як ця гіпсова порода схильна до руйнування від води. Цей мінерал допомагає людині почути свого янгола-охоронця і бачити пророчі сни. Також він діє і на емоційний стан людини, він заспокоює, підвищує концентрацію. Цей мінерал може бути джерелом потужної творчої енергії для поетів, письменників та художників. Наступний камінь – це тигрове око. В мене їх два, ось такий камінець і Звичайно, обеліск. До речі, тигрове око підходить мені по знаку зодіака. Я козеріг. Тигрове око – засіб для швидкого відновлення сил організму після важких хірургічних операцій. Його використовують для полегшення після інсультного стану. Також тигрове око допоможе швидко впоратися із втомою і перебороти стрес. У нетрадиційній медицині його використовують для лікування та профілактики різних захворювань, наприклад, запалені суглоби, ревматизм, хвороби серця, отит, бронхіальна астма, псоріаз. Тигрове око дуже підходить гіпертонікам, тому що він знижує кров'яний тиск, допомагає позбутися від мук необґрунтованих ревнощів і охороняють свого власника від неприємностей. Камінь розвиває свідомість, проникливість, допомагає відрізнити справжні потреби від нав'язаних і навіяних бажань. Енергетика мінералу направляє на прийняття найбільш раціональних рішень, вселяє здоровий глузд, допомагає зосередитися. Жінкам тигрове око допомагає стати гарними панянками і захищає від підступності заздрісниць. Наступний камінь мій улюблений – рожевий кварц. У мене ось таке яйце. До речі, в мене також є браслети, один повністю з рожевого кварцу, а в іншому є вставки білого агату. Це був подарунок. Рожевий кварц вважається жіночим оберегом, він позбавляє безпліддя та передчасної старості. Береже дитину в період виношування, позбавляє гінекологічних хвороб, лікує нервову систему, судини та серце, запальні процеси, слизові оболонки. Камінь допомагає лікувати цукровий діабет, а також він корисний при стресах та душевних травмах. І жінкам цей камінь допомагає стати більш жіночними, тому що це саме жіночий камінь. Чому я вирішила взяти яйце? Тому що коли я була маленька, я завжди мріяла про колекцію яєць Фаберже. Я так мрію про яйце Фаберже, ви собі не уявляєте просто. Але все згодом. Далі, наступний камінець – це місячний камінь. У мене також яйце. Я дуже люблю яйця, я вам вже пояснила чому. Вони такі молочного відтінку з перламутром. Також вони можуть бути такі схожі на кошачий глаз. Саме в мене він якраз таки схожий на кошачий глаз. Зараз я спробую. А на камері він взагалі не такий, який він є в житті. На камері... Ого! А ще кажуть, що мінеральні камні не мають енергетики. В житті він взагалі не так <laughs> виглядає. Клас, прикол. Ну він дуже гарний, особливо ці яйця, це просто моя любов. Здатні дарувати енергію, а обеліски вони вбирають енергію. Тим паче це такий жіночий камінь, його навіть можна використовувати внутрішньо. Про це, якщо вам буде цікаво, я також можу розповісти, зняти окремі відео, як я їх використовую і для чого. Місячний камінь – оберіг темпераментних людей. Він допомагає їм контролювати свої емоції, не витрачаючи їх. Камінь місяця може стати амулетом для людей, які хочуть відкрити дар ясновидіння. Він допоможе зазирнути у минуле та побачити майбутнє. Амулет для людей, які зазнали якихось тяжких психологічних травм. Його світіння збуджує мрійливість, пом'якшує характер і робить людину більш чуттєвою та ніжною, знижує напругу. Місячний камінь – талісман кохання. Саме він допоможе красиво та точно висловлювати свої думки. Ну а закоханим камінь приносить вірність і розуміння. Лікарі, які практикують нетрадиційну медицину, вважають, що місячний камінь сприятливо впливає на роботу сечостатевої системи, а також функції травлення. До речі, вважається, що місячний камінь навіть полегшує пологи. Далі моя новинка – це ось такий аметист. Аметист дуже високо цінується як колекційний мінерал, здатний очистити місце від зібраного негативу. Колір мінералу фіолетовий символізує третє око, здатний приносити гармонію, посилювати інтуїцію, розслабляти обстановку. При медитації дарує рівновагу. Безкорисливим людям допомагає покращити життя, зберігає домашній затишок, захищає від негативної енергії і позбавляє негативних думок і запальності. Чоловікам камінь додає хоробрості, оберігає від непродуманих дій під час конфлікту. А жінкам цей камінець допомагає зберігти красу і молодість. Ще він зміцнює пам'ять, лікує безліч захворювань шкіри. Римляни використовували його для нейтралізації отрути у келиху з вином. Під час мігрені, приклавши його до чола, можна позбутися болю. Допомагає при проблемах із нервовою системою. Вода з каменем аметист лікує простудні захворювання, чистить капіляри, а також печінку, нирки. І, звісно, зміцнює імунітет. Далі в мене є два таких камінця, один помаранчевий кварц, а інший, якщо чесно, я не знаю, як він називається, я вже шукала в інтернеті багато разів, тому хто знає, тому хто розбирається у камінцях, будь ласка, напишіть мені в коментарі, що це за камінь, тому що я вже обшарила весь інтернет і не знайшла його назву. Так як я загубила свій браслетик з обсидіану, тому я замовила собі новий, але з оніксу, який підходить мені по гороскопу.
Вау! Дивіться, який він гарний. Вау, боже! Як гарно! Він підходить мені тепер до цих браслетів. Клас! Отже, друзі, на цьому все. Я була дуже рада показати вам свою колекцію каміння. Якщо у вас виникли до мене якісь питання, пишіть їх, будь ласка, мені в коментарі. Я все читаю і всім відповідаю. Також нагадую вам про свій інстаграм, де я ділюсь своїм життям, і про свій телеграм-канал, де я ділюсь різними практиками. Я раджу тобі підписатись на мій канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Я хочу знімати багато класних, крутих, інформативних відео, тому що на тему, яку я освіщаю на ютубі, досить мало інформації. Якщо вам щось цікаво з теми езотерики, з теми йоги, з теми просвітлення, духовного пробудження, пишіть мені, будь ласка, всі питання в коментарі, я обов'язково відповім на все. Всім намасте, дякую вам за перегляд і ставте лайк цьому відео і не пропускайте нові. Всім пока!